Збірна України з волейболу знову радує нас перемогами. На чемпіонаті Східної Європи в Естонії команда здобула бронзу, а справжньою зіркою став кременчужанин Гліб Недоступ, якого визнали найкращим гравцем збірної України. Юний спортсмен продемонстрував неймовірну майстерність, здивувавши навіть досвідчених експертів.
Федерація волейболу України задоволена виступом нашої команди збірної і, думаю, будуть приділяти зараз вже більшу увагу юнакам 2010 року народження. Я думаю, що наш Гліб теж вже буде в команді збірної України і теж буде приймати участь в чемпіонаті Європи на слідуючий рік.
Матч за бронзу проти збірної Латвії став вирішальним. Саме завдяки блискучій грі Гліба збірна України змогла здобути перемогу. Для молодого волейболіста така відзнака – це важливий крок у кар'єрі, та зупинятись на досягнутому юнак не планує.
Хочу подякувати свого тренера Станіслава Володимировича за те, що він підготував мене до цих змагань. Завдяки йому я став кращим гравцем в команді. Поки хочу залишитись в місті і працювати над собою.
У Кременчуцькій дитячо-юнацькій спортивній школі імені Кисельова стартував набір юнаків 2012-2014 років народження у команду з волейболу. Тож кожен охочий може досягти неймовірних висот, наслідуючи приклад Гліба. Вітаємо збірну України та Гліба з цим досягненням. Бажаємо юному спортсменові не зупинятись на досягнутому та з нетерпінням чекаємо на нові перемоги. Поліна Калініченко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.